Вітаю, юні знавці української мови на нашому уроці. Розпочнемо його з вправи криголам. Оберіть коалу, який нагадує вам вас. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо досліджувати дієслова. Пригадаємо, що таке дієслово. Дієслово – це частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що зробить, що робить, що буде робити. Тема сьогоднішнього уроку – встановлюю зв'язок дієслів з іменниками. Очікувані результати. На кінець нашого уроку маємо сформувати вміння встановлювати зв'язок між іменником та дієсловом, розвинути мовлення, збагатити словниковий запас, продовжувати виховувати любов до рідної мови. Пограймо! Плесни, якщо. Плесни в долоні, якщо ти прокинувся або прокинулася з усмішкою. Плесни, якщо готовий дізнатися щось нове. Плесни, якщо любиш українську мову. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число 17 березня, класна робота. Натисніть на паузу. На полях зобрази шкалу, вертикальну лінію зверху вниз. Накресли під лінійку. На цій шкалі познач 10 позначок. Остання – це буде зіркова позначка, число 10. На початку нашого уроку хрестиком покажи, на якій позначці знаходяться твої знання про дієслово. Наприклад, обираю ось на цьому рівні. Ти познач свій. Каліграфічна хвилинка складатиметься з буквосполучень та зі слова дієслово. Пропиши її від початку до кінця. Натисни на паузу. Перейдемо до самостійної роботи. Пригадай попередній матеріал. На минулому уроці ми досліджували написання «не» з дієсловами. Тож, запиши слова через кому. Перевіримо. Не напишу, не розкажу, не співали, не спав, не вивчила, не зрозумів.
Закріпимо, що не з дієсловами пишеться окремо, якщо немає жодної помилки. Рахуй, що ти молодець або молодчинка, намалюйте знизу червону квітку. Якщо є декілька помилок, жовту квіточку, якщо є над чим попрацювати, квітку синього кольору. Продовжуємо. Наступне завдання. Тобі необхідно з'єднати дієслова, які записані в першому стовпчику, з іменниками, які записані в другому стовпчику. Натисни на паузу. 17 березня – це день сну. Штучний інтелект запропонував нам цікаву казку. Казка «Як сон у гості ходив». Одного разу маленький хлопчик Тимко ніяк не хотів засинати. «Спати нудно», – бурмотів він. Раптом до кімнати нечутно зайшов сон, м'якенький, як хмаринка, і ніжний, як вечірній вітерець. «Ходімо зі мною, я покажу тобі щось чарівне». Тимко згодився, і вони разом полетіли у країну сновидінь. Там зірки шепотіли казки, хмарки перетворювались на кораблі, а пухнасті котики кружляли у танці. «Тут так добре», – прошепотів Тимко. Сон усміхнувся і ніжно вкрив хлопчика теплим покривальцем. Тимко навіть не помітив, як заснув, мріючи про нові чарівні подорожі. Прочитай цей текст для себе. Натисни на паузу. Запишемо посередині вправа 1. І прочитаємо виділені дієслова в тексті. Це дієслово «зайшов», це дієслово «шепотіли» і «вкрив». Вчимося встановлювати зв'язок дієслів з іменниками. Найчастіше дієслова пов'язані з іменниками. Чому? Тому що дієслова означають дію предмета, а іменник називає цей предмет. Нам необхідно за допомогою запитань встановити зв'язок між дієсловом і іменником. Запишемо «зайшов» в дужках хто? Зайшов хто? Повернемося до речення, де виділене дієслово «зайшов». Прочитаємо. Раптом до кімнати нечутно зайшов сон, м'якенький, як хмаринка, і ніжний, як вечірній вітерець. Зайшов хто?
Зайшов сон. Запишемо сон з великої букви. Чому? Тому що це казковий персонаж. Зайшов хто? Сон. Кома. Наступне виділене дієслово. Шепотіли що? Там зірки шепотіли казки, хмарки перетворювалися на кораблі, а пухнасті котики кружляли у танці. Шепотіли що? Казки. Записуємо. Шепотіли в дужках що? Казки. Не мається на увазі, хто це робив, шепотів, а мається на увазі, що саме шепотіли. Шепотіли казки. Тихенько, тихенько розказували, так? Шепотіли казки. Кома. І третє дієслово – це дієслово вкрив. Вкрив чим? Сон усміхнувся і ніжно вкрив хлопчика теплим покривальцем. Вкрив чим? Покривальцем. Записуємо вкрив в дужках чим? Покривальцем. Покривальцем. Допиши до кінця, натисни на паузу. Отже, за допомогою запитань в цій вправі ми формували таке вміння, як пов'язувати дієслово з іменником. Запам'ятай, пов'язувати дієслова з іменниками ми можемо за допомогою запитань. Зараз пропоную трошки відпочити, порухатися, але змінимо правила цієї гри. Коли музика буде вимикатися, вам необхідно зайняти позу, нібито ви спите, тобто заснути. Так як сьогодні ми говоримо про сон. Готові? Тож розпочнемо.
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my Lou, my darling.
Молодці! Відпочили? Повертайтеся на свої місця. Наступна вправа не менш цікава. Щебетунчик і Гаджик змагалися, хто найточніше опише предмет або живу істоту дієсловами. Відгадаймо назву описаних предметів і запишемо складене речення. Лащиться, умивається, грається. Хто? Кошеня, правильно. Гріє, світить, сходить. Сонце росте, розквітає, пахне. Квітка. Отже, запишіть посередині вправа 2. Вправа 2. І запишемо з вами речення. Лащиться. Лащиться, кома, умивається, Кома. Грається. І про кого це? Хто? Кошеня. Кошеня. Або можна від слова кошеня поставити запитання. Кошеня що робить? Лащиться, що робить? Умивається і що робить? Грається. Тобто відчуваємо зв'язок дієслова з іменником. Далі друге речення. Гріє, світить, сходить. Гріє, кома. Світить, кома. Сходить. Гріє, світить, сходить. Що? Сонце. Сонце ми запишемо як назву розпеченої зірки з великої букви. Крапочка. Росте, розквітає, пахне. Квітка. З великої букви росте. Кома. Розквітає. Пахне. Про що це? Про квітку. Квітка що робить? Росте. Квітка що робить? Розквітає. І квітка що робить? Пахне. Теж за допомогою запитань в цій вправі ми з вами встановили зв'язок дієслова з іменником. Я пропоную повернутися до нашої шкали. Кожен з вас поставив позначку на початку уроку про свої знання стосовно дієслова. Якщо у вас знання збільшилися, тобто ви краще стали розуміти, то позначку поставте тепер вище, ніж та, яку ви вже намалювали. Якщо взагалі нічого було незрозумілим і навпаки тепер заплуталися, то позначку нижче. А якщо рівень залишився такий самий, тобто і не дізнався, і не погіршив свої знання, тоді залишається на місці.
Домашнє завдання у вас буде на вибір. Від щебетунчика склади розповідь про значення сну для людей 4-5 речень. А від гаджика знайди в інтернеті 5 цікавих фактів про сон і запиши. На початку уроку ми з вами встановили такі очікувані результати, як формувати вміння встановлювати зв'язок між іменником та дієсловом. Досягли ми цієї мети? Формували таке вміння? Формували. Так. Розвивали мовлення, збагачували словниковий запас? Звичайно. Виховували любов до рідної мови? А як же? Отже, всіх ми результатів з вами досягли. Дякую вам за роботу на уроці і до нової зустрічі!